Всім привіт! Довго не знімав відео. Ніяке відео не знімав, бо самі знаєте, війна. Не можу добрати слів, не хочу навіть на цю тему розмовляти. Не знімав відео більше із-за солідарності до тих трудяг, яким орки не... в яких орки відняли все, яким не дають працювати на тимчасово окупованих територіях. Ну і поки на цьому все. Не міг, думав не знімати, але не міг, як би не зняти саму е, любиму для мене рубрику збирання соняху. От. Там маленьке відео вже викинув. Вчора збирали експерта від Сингенти. Сьогодні косимо кадікс, косимо отаким от комбайником. Про нього, про нього вже після війни розповім, як купляли, що до чого. Такий Моїсей сімдесят два сімдесят шість. Косимо жаткою П З С вісім. Переживав, що не буде хватати вісім рядків, щоб його загрузити. Ну, коли от така урожайність, як на цьому, от на цій ділянці, то за це особо і не переживаєш. Зерно чистеньке, втрат майже немає. От, настроїлися непогано. Ходимо в районі десь сім, сім з половиною кілометрів. Вчора, звісно, літали десять з половиною, бо вчора врожайності не було. Отака от сімка в нас. Гібрид кадікс. Ось така от корзинка в нього. Один із моїх, напевно, стабільних і улюблених гібридів. Густота, самі бачите, в районі чотири-п'ять штук на метр, більше п'ять. Ну і в принципі такі от головочки, вони скручуються. Де ось вже трохи дали птички. Ну, от такі скручені головочки. Загалом врожайність ще не підсчитував. Ну, двадцять п'ять гарантовано.
А чи буде тридцять уже як докосимо? Ну це вже буде, е, наверно, в коментах, бо сьогодні не докосимо цей масив. Та й вже і склад трішки треба освобождати зернове, бо немає куди сипати, напевно, пару днів паузи візьмемо на косіння. Хай трішки постоє, хоча там нас дожді передають. Ну, але ж не хочеться вертатися до теми. В усіх, я думаю, одинакові проблеми з реалізацією, з цінами, з логістикою. Ну, в общем, якось так. Можна показати, що там по втратам у нас. Ну, де-не-де полупуста, проскакує. В основному нема, звісно. Розлітається. Ну, полупуста. Вірніше, даже пуста. А от ось одна є. Ну так, щупленька, но є. Так, ну все, на цьому буде закінчувати відео. Всім дякую за увагу. Всім гарних врожаїв, мирного неба, перемоги. По можливості, де буду косити, буду знімати коротенькі відео, вилажувати. Напевно, обов'язково ще зніму мою рубрику, з якої все, все розпочалося, про трактор Л С. Вже два роки, як ми на ньому працюємо, виїдемо в пахоту, зніму відео, що по ньому було, які поломки і тому подобне. Все, на все добре.